Я просто обожаю наш бальзам для губ Aloe Vera. Він з натуральними оліями, з пчелиним воском, але е, який, ну, алергени всі е, якби відділені, без, без алергенів. Тобто у кого алергія там на пчеліний воск або на там пчеліні продукти, то не буде у вас алергії. Бальзам дуже класно зволожує. М-м. Він безцвітний. Тобто це величезний класний уход, бо на наших губках нема жирових е, сальних желез. І е, вони пересушуються завжди, обвітрюються на вулиці, або там е, на морозі тріскаються, в жару пересихають. Треба їх постійно зволожувати. І ось цей бальзамчик, він глибоко зволожує, робить липкості, такого відчуття нічого немає. От класна вообще бальзам, і він лікує всі тріщинки, всі там, якщо потріскалися і навіть корочки у вас, то за протягом дня губки стануть гладенькими. На другий день вже будуть гладенькими. Затягуються на другий день уже тріщини, самі такі, ну, бувають сильні тріщини на губах. Помню, у мене колись була така, ну, проблема, у мене тріскалися губи, і тріщини були глибокі, і я тільки посміхнуся, а у мене кров тече. То е, таку тріщину глибоку я залікувала бальзамом, але я користувалася ним протягом, ну, наверно, кожну годину мастила, протягом дня цілий день мастила губи. На другий день у мене тріщина вже затягнулася і все. Е, тому це можна і діткам, і його тут багато, дуже багато. І діткам, і дорослим, і можна на ніч, як догляд за губами, на ніч використовувати. Перед вихідом на вулицю обов'язково. Можна наносити зверху свою помаду улюблену, прямо на, на бальзамчик. От, ем, класно, такі губки м'ягенькі, м'ягенькі, прям от, ну, радує, от були суховаті в мене, а, а я помастила і прям от класно. Відчуття дуже комфортне, і я відчуваю, що вони доглянуті. Е, можна діткам використовувати. Мій внучочок таку губки викладає, я йому таку мастю. Е, дуже любить цей бальзамчик. Ось, тому е, використовуйте. А, герпес. У мене е, одного разу почався герпес лізти. Е, і я мастила кожні п'ятнадцять хвилин, і протягом трьох годин у мене повністю перестав лізти герпес. Так і не виліз. Бо тако зуд почався, а я почала мастити, мастити, і е, від герпесу теж помогло.